Крила ширше розкриє, вчасно до нас прилетить, і від нещастя прикриє, і від біди захистить. Великі пальці утворюють тіло янгола, а інші пальці – крила. Давайте домалюємо усе необхідне нашому янголу. Зафарбуємо тіло, домалюємо очі, посмішку. І я вам пропоную розфарбувати ваших янголів будь-яким кольором, який вам подобається. Тепер у кожного з вас є свій власний янгол-охоронець. Янгол буде постійно допомагати у всіх справах та захищати. Мамині долоні – це крила нашого янгола-охоронця, які завжди нас приголублять. Мамині руки – це підтримка, опора, любов та теплі й міцні обійми, завжди ніжні та ласкаві. Якщо тобі стане сумно чи страшно, ти завжди можеш взяти свого янгола, згадати, як ви разом його малювали, розфарбовували.